Насадочка на кутову шліфмашину для різання без пилу під кутом сорок п'ять градусів. Бачите, з пилоотводом. Професійна насадка на болгарку для шліфування під кутом сорок п'ять градусів з пиловідведенням. Слайдер сорок п'ять градусів Pro в такій великій коробці. Це, ну, коротше кажучи, така насадка на болгарку, кутовий. Трошки пізніше його детально покажу. Ось такий Air Slider дев'яносто. Насадка на болгарочку для різання під кутом сорок п'ять градусів. На будь-яку сто двадцять п'яту болгарочку ставите, ось напрямна, і отак вздовж плиточки ведете, і у вас виходить, ну, ідеальний, заусовочка ідеальна. О, оце крутезна річ. Зараз покажу, ще моя улюблена насадочка. Бачите, це на болгарочку ролер сто двадцять п'ять. На будь-яку сто двадцять п'яту становиться як рідненька пилоотвод. Щоб вам різати, в очі вам все, щоб не летіло, і щоб весь шлам і мусор виходив в пилосос. До речі, така у мене є ще на маленьку болгарочку, де вони там. О, бачите, маленька сімдесят п'ята болгарочка, ось, а це на сто двадцять п'яту. Ну, це більш ходова. Пиловідвідний кожух на болгарочку сто п'ятнадцяту, сто двадцять п'яту. Просто банальна класна річ, але дуже сильно полегшує життя. Поставили на болгарочку і сюди весь пил виходить. Пиловідвідний кожух на штроборіз. Точніше, це і є така насадка, яка зробить з вашої болгарки штроборіз. Ось таким чином все монтується, і ви отримаєте таку класну приспособу. З роликами, все як має бути, з регулювачками глибини різу, з пило. Аеродинамічний кожух на болгарочку. З пиловідвідом. О, такенький ще є слайдер, кутовий для заусовочки.
Замовити будь-яку насадочку можна на сайті nivelir двадцять чотири крапка ком у розділі «Пристосування». І тут ви зможете все детально подивитися, будь-яку ціну на будь-яку насадочку. Все є в наявності.